Олександрійські школярі знають, як зробити дороги в Україні гарними та міцними, не використовуючи при цьому величезні фінансові ресурси. Юні олександрійські дослідники, що відвідують Малу академію наук, зауважують, що в Україні стан автошляхів не відповідає державним стандартам на 57-70%. Витрати на побудову нового дорожнього покриття можуть сягнути 350 мільярдів. Тому школярі винайшли дешевий спосіб будівництва автодоріг, використовуючи вторинну сировину у якості новітнього дорожнього покриття.
На даний момент в Україні є понад 3 тисячі санкціонованих звалищ та понад 12,5 тисяч несанкціонованих звалищ, на яких залишаються на даний момент непереробленими та невідсортованими 12,5 мільярдів тонн сміття. Пропонується за допомогою криогенної камери подрібнювати відсортоване сміття, до складу якого будуть входити полімери, відсортована гума, кераміка, неметалічні предмети, ну і все крім органіки. За допомогою криогенної камери та рідкого азоту, в частності, буде проведена термічна обробка і подрібнення до фракції 0,2-0,5 мм.
Із маси, яка утворюється після подрібнення сміття, дослідники пропонують пресувати блоки розміром метр на метр у довжину та ширину і 15 сантиметрів у висоту. Із цих блоків будувати дороги.
Ці блоки будуть укладатися на підстилку шаром 60 см із вапна, гравію та щебню. Між блоками будуть утворені канавки приблизно пів сантиметра шириною для дренажу. Також по нахилу дорога буде до центру сходитися під нахилом 7 градусів. Це не буде заважати водіям і буде оптимальним для стоку води.
Однак автодороги в Україні потрібно не лише будувати, але й ремонтувати. Учні Малої академії наук пропонують ремонтувати дороги за допомогою скла.
Для ремонту вже існуючих автошляхів пропонується використання скла в складі асфальту. На даний момент вже виготовлене скло в світі може покрити земну кулю більш як на 1,5 метра. Пропонується подрібнення скла до фракції 1-2 мм за допомогою термообробки та змішання скла з бітумом.
Юні дослідники запевняють, що скло у суміші для ремонту доріг збільшить термін придатності та міцність дорожнього покриття більше ніж на 50 років. Юні олександрійські науковці мають ще чимало цікавих ідей, які могли б зацікавити дорожні служби України.